Але ніхто вас голими не бачить. Алло? А, замовити дизайн-проєкт? А вже ж можна. Так, приходьте в офіс, я вам більш детальніше все розказам. Відеоогляд санвузла площею 8 метрів квадратних. Якраз хочу вам більш детальніше все тут показати та розказати. Основні побажання замовників – це було організувати в цьому просторі окремо стоячу ванну, ну, в даному випадку це приставна ванна, обов'язково, щоб була в нас душова, зрозуміло, унітаз, гік-душ, а також класна велика раковина. Тож нам вдалося все це зробити тут. І ізюминкою цього санвузла стала ось ця ванна українського виробника. Приставна ванна до однієї з стіночок, також є місце для поличок. І звертаю вашу увагу, що полички зроблені з двох плиточок, тобто тут товщина всього 25 мм. Дуже класно та естетично вони виглядають. І комфортно, що в нас поруч тут є місце, де можна розташувати різні баночки з шампунями, все, що необхідне. Алло? А, замовити дизайн-проєкт? А вже ж можна. Так, приходьте в офіс, я вам більш детальніше все розказам. А якщо серйозно, то знаходячись в цій ванні, ти можеш лежати, кайфувати, приймати гарячу ванну з бульбашками, з солями, як ти тільки хочеш для себе. І навпроти ти бачиш себе. Тобто ти лежиш, релаксуєш і дуже добре бачиш себе навпроти, бо в нас повністю на всю стіну велике класне дзеркало. Плиточка для цього санвузла, яку ми використали, це польська плитка. На стінах в нас тубадзіновська плитка розміром 60 на 1,20 м. І на стіні і на підлозі також у нас під бетончик це радовська плитка, але це теж поляки. Вона теж під бетон і вона класно поєднується з цим каменем, бо тут є як ось такі, бачите, жовті вкраплення, також і сірі. Далі переходимо від ванни, а вже ж у нас є комфортний унітаз з гігієнічним душем, а також кнопка в нас це ТС, і а вже ж інсталяція теж ТС. А зверху це також така шухлядка, шафа невелика, це фарбований МДФ. Ми нажиттям відчиняємо, і тут якраз дуже комфортно можна сховати там різний туалетний папір, там різні баночки, скляночки. І так як в нас стеля скатна, і вона в нас також натяжна, ось тканинка, бачите, я нажимаю, вона гуляє. Це натяжна стеля, тому спочатку монтуються меблі, і вже на цей добір кріпиться ця натяжна стеля. А з правого боку ми розділили цю зону ось такими нішами, поличками шпонованими, дерев'яними, щоб вони додали теплоту в цей дизайн, в цей інтер'єр, де можна розташувати ось таку гарну зеленушку. І звертаю вашу увагу, що повністю по всьому периметру в нас в цьому санвузлі зробили підсвічування. Підсвічування, ось бачите, в підлозі на товщину однієї плиточки, тобто там всього 1 см. І підсвічується у нас повністю по периметру вся підлога. Це додає такого особливого шарму цьому санвузлу. А так як в нас такий ритм життя, що треба швидко все робити і поспішати, то душ – це невід'ємна частина кожного будинку, кожної квартири. І тут також ми його зробили. Розмір душової 1,40 м на 95 см. Дуже комфортно, є місце там і чоловіку, і дружині комфортно приймати тут душ. Також зробили поличку, де можна поставити різні баночки шампуні, все, що необхідно. Трапик у нас під плиточку, ось так він виглядає. І, знаєте, обов'язково робіть бортик, може це не так гарно виглядає, але бачите, невеличкий є у нас, а вже ж у нас є ухил, щоб водичка стікала в трап, але є все рівно ось тут невеличкий бортик висотою 2 см з цього боку, тому що все рівно вода збирається, і щоб воно нікуди не виходило, це вам допоможе потім в подальшому. І а вже ж, куди без раковини. Велика раковина довжиною 1,20 м. Це в нас український виробник Міраджо, Дніпропетровський, до речі. І ми хотіли зробити таку раковину і цю тумбочку, щоб воно виглядало самодостатньо. І звертаю вашу увагу, що це все шпоновані поверхні, всі ці висувні полички. І бачите, у нас ось ця як імітація, да, цієї ручки, і ця чорна лінія, вона йде повністю по всьому периметру. Ці раковини, вони не ідеально тут рівні. Вони зверху ширші, як правило, знизу трошки вужчі. Тому на це треба звертати увагу при проєктуванні меблів. Також ця раковина комфортна тим, що у вас є, бачите, дуже вона сама по собі широка, по бокам є місце і спереду також є місце. В такому випадку ми вирішили використати змішувач зі стіни, тобто скритого монтажу. Це фірма Bluma.
Ось, дуже все легко, дуже класно, все працює. До речі, хочу сказати, що я зараз мию руки, і вони як мильні. Це тому, що тут очищена вода. Вона просто так миле все, це нереально круто. Тож обов'язково використовуйте, якщо у вас є така можливість, ставте очищення на весь будинок або на квартиру. Звертайте вашу увагу на те, щоб у вас було класне дзеркало і дуже гарне підсвічування, щоб ви все бачили, коли там або чоловік голиться, або вам треба вищипати бровки, або ще щось, щоб ви добре себе бачили. Тут зробили ще стабілізований мох справа та зліва. І поруч є ось така гарний такий рушникотримач. Це теж Польща виробник, фірма Терма, дуже подобається, в них дуже класна дизайнерська лінійка і вони дуже зручні, тому що коли ви тримаєте от рушник або щось треба повісити, бачите, оці перепоночки, вони ще виходять вперед і дуже зручно сюди вішати щось, щоб висушилось. Коли у вас є вікно в санвузлі або в ванній кімнаті, це дуже класно. Але завжди стоїть питання, як і що там повісити. Або зробити римочку, або якісь жалюзі. У цьому випадку ми вирішили зробити плісе. І зараз вам розкажу чому. Або коли ви в душі купаєтесь, або коли ви там ніжитесь в ванні, ви виходите, може, там голі, там дивитесь на себе в дзеркало, а тут сусіди дивляться на вас. Як нам закритись? Але не хочеться повністю закриватися, хочеться, щоб сонечко все рівно потрапляло сюди. Дуже, бачите, легко, ось плісе, зачинили знизу, а зверху, там, ну, до цього, да, рівня, щоб вас не бачили, відчинили. Ви бачите все, що там на дворі, але ніхто вас голими не бачить. Навпроти приставної ванни ми зробили ось таке дуже гарне дзеркало. До речі, хочу звернути вашу увагу, що воно тут з двох частин. Одна частина – це звичайне дзеркало діамант, інша частина графітове. Воно додає своєї ізюминки, а також ти можеш подивитися на себе в повний зріст, ти можеш дивитися на себе, коли приймаєш ванну. І начебто здається, навіщо воно тут треба? Але я вам кажу, як дівчинка, дуже треба. Двері тут скритого, прихованого монтажу з чорним профілем, чорною ручечкою, а також з фарбованим склом. Я останнім часом полюбляю так робити. Чому? Бо це збільшує нам простір, бо це, бачите, коли я ручками тут щось роблю, ви не бачите відбитків пальців. На світлому склі воно так сильно не видно.
Натяжна матова стеля, матеріал як тканина. Також у нас вмонтовані в цю стелю ось такі лінійні світильнички. Вони додають графічності ваш дизайн, але звертаю вашу увагу, якщо там тільки один LED-профіль, цього недостатньо. Недостатньо, як правило, треба робити з максимальною потужністю і краще робити такі профіля з двома LED-стрічками. І також оце в нас витяжка, монтована витяжка в стелі, мінімалістично виглядає, не випирає, дуже гарно. Підписуйтесь, ставте лайки та колокольчики. Мені буде дуже приємно, будемо робити ще багато класних відео для вас.